Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, люпин почав цвісти. Глянь, який красивенький. Білий. <laughs> Те, що купляли. Я думав, що білий, синій, який буде. Ну, білий, як і обіцяли. <laughs> Обіцяли. Трохи є свиріпки, ну, повискакувало так. А так, в принципі, нема такого, щоб було проблемно від люпина відсіяти. В принципі, у нас є обладнання навіть фотосепаратор, так що ми його спокійненько відчистимо і буде у вас те, що треба. Не бур'янця буде, нічого не буде, зрозуміли? Так що, кому треба буде люпина, насіння або на сидерацію, будь ласка, є. Як кажуть, нічого не ідеально трошечки, але гляньте, нема дощів у нас нічого. От, на жаль, немає дощів, хоч ти плач, знаєте. Ходиш так по цьому, по полю, бачиш, що все наче нормально, зроблено більш-менш для першого року вирощування, а от немає доща. Ну нічого, дасть Бог, коли же ж буде. Так що люпин є, принаймні починає цвісти. Насіння, значить, буде, колеги. Тримайтеся, успіхів вам!